Вітаю! Я Грінчук Алла Сергіївна. Працюю вчителем образотворчого мистецтва у комунальному закладі Ліцей природничих наук Кропивницької міської ради. Переконана, що образотворче мистецтво – це особливий предмет, який передбачає напружену роботу думок та пам'яті, серця та душі, рук та очей. Першочергове завдання, яке я ставлю перед собою – розпізнати задатки кожного учня, розкрити та розвивати їх. На уроках образотворчого мистецтва намагаюсь виховувати працездатність, охайність, самостійність та вміння працювати в колективі. Виховання учнів засобами образотворчого мистецтва було, є і завжди буде актуальним, адже воно відіграє велику роль у вихованні художньо-естетичних почуттів, уяви, фантазії, художнього смаку і творчих здібностей. Важливо підтримувати робочий творчий настрій у дітей, відчуття, що їхня робота не залишиться без уваги. Тому всі роботи учнів оцінюються. В кінці уроків проводимо аналіз робіт. Також у закладі організовую виставки малюнків для великого загалу глядачів та поціновувачів мистецтва. На заняттях використовую нетрадиційні техніки малювання, як ниткографія, монотипія, штампування, гратаж та інші. Додатковим ілюстративним матеріалом служать мої власні роботи. Проводжу в закладі предметні тижні образотворчого мистецтва, щоб кожен здобувач освіти мав змогу проявити себе та зануритись у світ творчості, натхнення та креативу. Організовую різноманітні майстерки, арт-зустрічі, мистецькі посиденьки для обговорення творчих та цікавих тем. У своїй педагогічній діяльності постійно комунікую з учнями, залучаю їх до участі у різних мистецьких конкурсах, виставках та фестивалях. Діти є переможцями міських, обласних та всеукраїнських конкурсів. Знайомлю дітей із світом прекрасного через відвідування музеїв та галерей. Створюю тематичні фотозони, де всі бажаючі можуть проявити свою фантазію, уяву та креатив при створенні фотографії. За 8 років своєї роботи маю подяки та грамоти від організаторів конкурсів та від управління освіти. Постійно підвищую свій фаховий рівень та займаюсь самоосвітою. Мені цікаво творити та створювати, пізнавати та досліджувати, бачити красиве у простих речах. Важливим елементом є результат моєї праці, зусиль та напрацювань, адже діти повинні жити у світі краси, гри, казки, музики, малюнка, фантазії, творчості.